Навіщо нам злість? Взагалі, злість – це наша сигнальна система. Коли ми відчуваємо цю емоцію, ми повинні розуміти, що наші кордони хтось порушив. Тобто злість – це реакція на порушення наших кордонів. Ви можете самі, до речі, їх порушити. Це теж буває, це окей. Наприклад, хтось наступив вам на ногу в транспорті, да, міському, і ви відчуваєте злість, тому що порушені ваші фізичні кордони. Ви це розумієте. І ось для того, щоб ми могли захищатися, могли захищати себе, нам дана злість, щоб ми її відчували, щоб гнів, злість, агресія, все це, да, характеристики однієї тієї емоції. І ось що цікаво, що щоб впоратися зі злостю, спочатку вам треба А. Усвідомити, що ви відчуваєте злість, Б. Знайти джерело злості, тобто тригер, те, що викликає у вас цю емоцію. І 3. Треба просто позбутися цього тригера, і вам стане легше. А далі будуть відосики, до речі, про емоції, тому підписуйся, тут буде цікаво. Па-па!